Чипсы.
Як їх покликати?
Бе.
Яка класна! Бе.
Бе.
Ме.
Ме.
Чуєш, а мале там заховалося і не вилазить.
Бе.
А ми на прогулянку пішли. Всім привіт. Подивіться, яке ми тут місце знайшли красиве. Це цей горбочок, де ми завжди його проходимо, а пару разів були тут. Ось тут навіть хтось багаття палив. Якщо акуратно, я думаю, можна було б сюди прийти і теж щось приготувати. Ось дивіться. Тут і дрів багато. І ось місце є гарне. Ось хтось тут відпочивав.
Прям как у нас в посадках.
Так і є, а чим це відрізняється від нас? Просто що в них нема культури такої, щоб смажити щось на багатті зараз. Колись то вони всі смажили на багатті. А зараз всі вдома.
Курение убивает, by the way.
Спасибо. Щоб люди знали, що ти робиш погане. О, дивися, я щось знайшла цікаве. О, Макс, я щось знайшла. Дивись. Я не знаю, що це. Но я його вже рукою потрогала. Якийсь дивний грибочок, іди подивись. Дивись.
А, я знаю, что это за грибы.
Це грибочок?
Да, это грибы.
А вони не отрутні?
Нет.
А чого з такою піптиком зверху?
Ну, возможно, он когда созреет, он будет, короче, споры оттуда пускать.
А, ну я не буду його чіпати. Шкода його.
Я трогал такие грибы, только у нас они поинтереснее были. Я видел там именно, если это именно тот же самый гриб.
Порхавки? Ти маєш на увазі порхавки?
А я их нажимаешь и нет.
А, так то порхавки.
Как вулканчик. Он очень на него похож.
Да, але в нас без пімтика зверху такого. А що тут? Зараз, може, кліщів назбираємо.
Нори он якісь є, може тут і лисички. Ну тут, до речі, зайчики є, бігають часто. Я одного бачила якось, ми разом з Максимом, напевне, бачили, і нам розповідали наші люди, які тут постійно прогулюються, що тут є зайчики, випригують прямо на дорогу і там щось жують. Прикольні такі. Хотілося б побачити, але я ні разу не змогла ще зняти це на відео. Ось отаких шишок багато, дивіться. Ну це одна із самих маленьких. Красива шишечка, бачите, їх дуже-дуже багато тут. Давай сходимо туди до оленів. Може, вони там є, та людям покажемо. А що ти робиш? Ти що вже? <laughs> Ти хотів куртку, кофту там залишити? Чи ти хочеш тут...
Твой ассистент.
А?
Нужна твоя ассистент.
А що ти хочеш?
Что у тебя в руке?
Нічого. А що ти хочеш зробити?
А,
Ну? Вже щось дурне зараз буде робити.
да.
Ну, кажи, що лізти на дерево? А що?
Нет. Есть вещи некоторые. Вот. Они иногда случаются внезапно. И с ними нужно что-то сделать.
А, тобі треба
Именно.
попісюнькать?
Ну да.
<laughs> Такий маленький зелененький шматочок лісу. А ми зараз туди направо підемо. Ми коли сюди тільки приїхали, майже рік тому, то ну, ми ж тут вивчали територію, куди можна піти. Там. То сюди ходили, і оця доріжка впирається в паркан оцього заповіднику. Цього етнічного парку, там, де є тварини. Там олені, багато всяких тваринок, коники, віслючки і багато-багато. Якщо цікаво, подивіться на моїх відео ще з минулих сезонів, так сказати. Зараз хочу сходити, а вдруг є. Поки Максим там робить свої справи, сходимо з вами, подивимося. Там, бачите, каміння складене, так красиво тут. Ось дивіться. А там якась не то нора. Я не знаю, що то. І лізти туди не буду, але виглядає дуже Цікаво. Ну, тут ще хтось тусується. Ну, тут багато ми бачили молоді, яка приходить сюди випити щось алкогольне. І багато пляшок валяється, я вам просто не показувала. Ось. Тут колючий дріт є. Бачите, теж хтось он пив і щось смажив. Вон хтось монстрика пив. Також, бачите, ось дріт. Треба бути обережним. І отам он той паркан. Аж отам. Зараз підемо туди. Тут такі, наче джунглі. Макс, а ну тихо, ось олень стоїть. І дивиться на нас, уже засік нас.
Он нас уже услышал момента, когда ты только наступила на первую ветку.
Дивіться, з такими великими рогами. Дивиться на нас, вам не видно? Там він. Вон. Попереду. Коротше, пан олень, самець, і там самочки вон. Дивіться, який красивий. Дивіться, який дядько стоїть. І там самочки. Дивіться, який. Диви, але не відходить. Йому байдуже, і там вон його дамочка. Олені, олені. А як ти думаєш, у них є бембіки?
Конечно.
Наплодились, думаєш?
Я думаю, уже давно.
От би побачить маленького. Ой. Ну, ти привернув його увагу. <laughs> Диви, не реагує. Все, вони втратили до нас інтерес і ніяк на нас не реагують. А я ось сюди лізу. Бачите, якась стежка. Зараз вийде між будинки. О, маленький. От, відреагував на звук оленятка? А, косулі.
А ну давайте сюди в кущі поліземо. Бачите оті будиночки? Вихід туди є через кущі. Ну і тут ще вихід туди є до оленів. Що, дивиться? Дивиться на тебе чи ні? Дивляться? Ну мені ж не видно, да? Чи ні? Да, дивиться, дивись, стоїть, дивиться.
Все, уже не интересно. Страшно.
Оце з цього боку оцей парк видно, а там внизу, оце справа ми були в ліску, а там оті олені тусуються. Це для нових глядачів. Вон корови, но ми до них не можемо дістатись. Ти яка ожина. Нямі-нямі. Ти хочеш?
Не, не хочу.
Навіть дві штуки не хочеш?
Не, не хочу.
Боже, яка ж кисла. Яка ж фекана. Ще вона не дозріла до того моменту.
Я знаю.
Подивіться, скільки тут ожинки дозріва. А конячок нема.
Там багато корівок. Далеко вони, не можемо ближче підійти. На жаль, там такі сірі красиві корівки є. Окрас такий.
Ну, пугає.
Там маленька.
Не сіпся. Сіпа.
Щіпся.
Сіпа.
Диви, вона така зайнята.
Поїданням.
Диви, пострижена така.
Угу.
А то якби маленьке ще підійшло сюди.
Де? Сіпся.
Пішов. А ну, втіче від тебе? Ага, тікає, бачиш, боїться. Ось ще дві маленьких.
Сіпки.
Ягняточка. Ку-ку.
О. Нямка. Це мамка.
<laughs> Наша прогуляночка вже добігає кінця. Я вам покажу ще красиві жоржини, які тут уже давно-давно цвітуть.
Из сказки.
Дивіться, тут равлик зверху. Як вони сюди залазять, я не знаю, він вже жере його. Дивіться. Равлик отут сидів, дивись, отут.
Ну, равлик плавает.
Тут як можна от по цьому сюди виповзти? Диви, як пожерли їх.
О.
Які вони красиві, так? Да?
Угу.
Яскраві, яскраві. Це теж красиве. Я завжди забуваю, як воно називається. У мене бабця завжди на городі таке тримала. Напишіть, якщо знаєте. А оце пошта. Сюди листи можна кидати. Тут і години роботи є. Написані.